Огляд подій за дев'яте квітня. Вітаю! Президент Зеленський сьогодні привітав всіх католиків із Великоднем. Він сказав: ми можемо сповідувати різні релігії, але ми однаково віримо у свободу. У нас можуть бути різні традиції, але є спільна для всіх. Це захист рідної землі. Ми відзначаємо світлі свята в різні дати, але одна дата буде єдиною для всіх. Це день нашої перемоги. По обстрілам Сумщини ніч минула без обстрілів, а зранку росіяни здійснили три артилерійські обстріли Середино-Будської громади. Зафіксовано п'ять прильотів, на щастя, без наслідків. За день було всього сім обстрілів до тридцяти прильотів. Село Волфіна, Білопільська громада, три обстріли, десять мінометних прильотів. І село Кружок, Новослобідська громада, десять пострілів з гранатомету. По пошкодженням у Хотінській громаді під час польових робіт на міні підірвався трактор. Тракторист живий, трактор, на жаль, ні. І сьогодні наші бійці збили за, за допомогою зеніток в небі над Сумщиною російський Б П Л А типу «Зала». Цей дрон призначений для дистанційного моніторингу земної поверхні, у тому числі рельєфу місцевості, водної поверхні. Він придатний для пошуку об'єктів на значній відстані з точним визначенням їх географічних координат. Ефективний у проведенні масштабної аерофотозйомки. Працює апарат на двигуні внутрішнього згорання до восьми годин, дальність до сімдесяти кілометрів, висота три кілометри, швидкість двісті кілометрів за годину. Ну, що він робив у нашому небі, неважко здогадатись. Ну, але таки долітався, і це приємно. По фронту. Росія перекидає в Бахмут елітні підрозділи військ через величезні втрати серед П В К Вагнера. Це повідомив речник Східного угрупування військ Череватий. І, за його словами, це не посилення військ, а вимушений захід для доукомплектування втрачених, втраченої живої сили. Загарбники зосереджують свої поточні атаки на відволіканні та розосередженні українських сил, щоб завадити початку нашого контрнаступу.
Ну і зрозуміло, що окупантам поставили задачу взяти Бахмут, не рахуючись, не рахуючись втратами. Водночас темпи обстрілів у Бахмуті та його околицях на одних ділянках дещо знизився, а на інших зовсім зупинився. Також наступ на Авдіївку, яку ворог обрав собі як нову мету, замість Бахмута зовсім захлинувся. І російська армія безуспішно намагається взяти під контроль Мар'їнку, хоча місто вже фактично знищене. По обстрілам. Вчора ми повідомляли про вибухи у Феодосії. Ще вчора влада Криму зазначала, що П П О росіян збило всі ракети. Глава Криму Сергій Аксьонов повідомляв про влучну роботу російського П П О. Але сьогодні стало відомо, що одна з ракет влучила в систему С триста та підірвала її, і також трьох військових російських. Шість гучних вибухів прогриміло в районі окупованого Токмака. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Жодних деталей щодо результатів вибухів наразі невідомо, ну, почекаємо. Українські військові знищили радіолокаційну станцію, яка до цього ще, яку до цього ще не бачили на фронті. Це Р Л С «Небо С В У». Ця «Небо» – це трикоординатна станція, яка може виявляти бойові літаки за триста вісімдесят кілометрів на висоті двадцять кілометрів і також на низьких висотах до п'ятисот метрів. Оперативне командування «Південь» повідомило, що тільки за сьогодні на Херсонському напрямку З С У ліквідували спостережний пост і польовий склад з боєприпасами окупантів. Також було ліквідовано дванадцять солдатів і перетворено на брухт сім одиниць озброєння та техніки. Зокрема, дві самохідні установки, дві станції радіоелектронної боротьби, безпілотний розвідник «Суперкам» і дві автівки. А за два тижні О К «Південь» повідомила, що на Запоріжжі З С У знищили п'ятнадцять баз окупантів. В тому числі сім із них злетіло в повітря на території Мелітополя. І по Росії Легіон Свобода Росії здійснив і показав запис диверсії на залізниці в Ярославській області. На відео видна значна пожежа.
Ізраїль сьогодні вночі знову обстріляно ракетами з території Сирії. Артилерія Ізраїлю одразу відкрила вогонь у відповідь по сирійській території, і ізраїльтяни робили це тричі за ніч. П В К «Вагнер» намагались купити зброю для себе у Туреччині. До речі, це країна НАТО. Повідомив Вашингтон-Пост. Представники цієї П В К відвідали Туреччину для досягнення домовленостей про закупівлю озброєння та обладнання. Посередником для угод мала стати Республіка Малі, розташована на заході Африки. У турецькому уряді на запит від коментарів відмовились, а у посольстві Малі у Вашингтоні взагалі проігнорували запит про цей випадок. С Ш А прес-служба компанії Lockheed Martin повідомила, що С Ш А замовили для неназваних союзників ракети типу Hellfire для ураження наземних цілей. Повідомляється про укладання довгострокової угоди, яка передбачає закупівлю ракет на чотири з половиною мільярди доларів. Постачання здійснюватимуть С Ш А у рамках програми «Іноземні військові продажі». Хто саме з партнерів С Ш А отримає Hellfire, не повідомляється. Ну, нагадаю, що американська керована протитанкова ракета класу повітря-земля-земля, цей Hellfire, вона скеровується на ціль променем лазеря, лазера, застосовується з гелікоптерів, літаків, дронів та навіть наземних транспортних засобів типу Хамві. Дальність Hellfire є найбіль-, найбільшою серед аналогічної зброї – вісім кілометрів. І враховуючи вартість однієї ракети п'ятдесят вісім тисяч доларів, ну, легко підрахувати, загальна кількість замовлення вісімдесят тисяч ракет. Ну, чудово. У росіян ма-, навіть немає і близько такої кількості танків і бронемашин. І остання новина. Ще один з небагатьох дружбанів Путіна приміряє на себе блакитну маску, каску миротворця. Президент Бразилії да Силва раптом запропонував Україні обміняти Крим, цитую, на мир та спокій у світі. Зараз бразильський лідер збирається до китайського колеги, де планує обговорити з Сі свій миротворчий план. Ну, дивує одне, де Бразилія, де Крим. До речі, нагадаю, що раніше Бразилія відмовилась постачати озброєння та військову техніку в Україну за запитом уряду С Ш А і навіть відмовила уряду Німеччині у поставках боєприпасів до З Р К гепард для нас. Ну, очікуємо тепер, щоб ще коли африканські колонії Росії кинуться рятувати мир на планеті за наш рахунок. Всі новини, миру нам.